Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик Сергій Грабський. Вітаю, пане Сергію!
Мої вітання, мої вітання, Євгене.
дев'ятого серпня у Московській області на Загорському оптико-механічному заводі стався потужний вибух. Скажіть, до чого призведе зупинка такого заводу?
Знаєте, якщо мова йде про саме оптику, яку виробляє цей завод, то треба розуміти, що зупинка в короткостроковій перспективі ні до чого не призведе, але е, так звана відкладена дія призведе до того, що противник матиме певні проблеми з е, укомплектуванням своєї бойової техніки саме виробами цього заводу. Тому що треба розуміти, що як би там ми не говорили про недосконалі санкції, вони такі діють, і противник змушений переходити на власні можливості, а відповідно пошкодження, будемо говорити, пошкодження цього підприємства, перебій у ритмічності поставок призведе до того, що будуть відкладуватися можливості щодо забезпечення оптикою танків, артилерійських систем та інших видів озброєння, які потребують саме такої оптики. Я просто не знаю, яка специфіка сьогодні цього заводу і яку оптику він випускає.
Як ви вважаєте, те об'єкти такого типу і надалі будуть е, саме цілями для нових атак?
Безперечно, безперечно, ми наголошували неодноразово, нашими, нашими задачами при нанесенні таких ударів не є задіяння актів терору, але є необхідність знищувати найбільш важливі елементи військової економіки противника, важливі логістичні об'єкти, центри, командні центри та решту об'єктів, які мають військове, перш за все, або навіть воєнне значення, або навколо воєнне значення. Тому так, такі удари будуть повторюватися з рівною інтенсивністю. На жаль, цілей дуже багато, дуже багато, щоб сказати, що ми, наприклад, там протягом півроку закриємо всі наші потреби у знищенні цих об'єктів.
Взагалі, столиця Росії, Москва та інші регіони Росії вже декілька тижнів зазнають атак зі сторони безпілотників. І взагалі, як ви вважаєте, ось такі от постійні атаки, які відбуваються саме на території Р Ф, як це вплине на подальший перебіг подій?
Ви знаєте, тут треба розділити це питання. Перше, як ці події, як такі атаки, які здійснюються на інші регіони Росії, вплинуть на подальший перебіг подій? Ніяк. Ніяк, просто ніяк. Тут, знаєте, і фактор території, і фактор інформаційного впливу діє, тому ніяк. Що стосується Москви, Тут ситуація трошки інша. Знаєте, ну, виходячи із того, що я трошки знаю ту мента... специфіку ментальності росіян, якщо щось стається десь на окраїнах імперії, як то кажуть, це нікого не збуджує, нічого там не відбувається, власне. Ну, сталося, то й сталося. Але якщо щось сталося в Москві, то це викликає, знаєте, таку ланцюгову реакцію. Значить, щось не так. І знаєте, тут говорити про те, що от завтра там почнуться якісь заворушення, що там завтра противник наш почне там відступати з фронту, ні, такого не буде. Але знаєте, така, такі дозовані вкиди, знов-таки, без спеціальної цілі знищення мирного населення, вони призводять в тому числі до зменшення ділової активності. Адже давайте скажемо так, ну якщо попало в ці будинки, то в Москва-Сіті, то люди будуть вибирати якісь інші локації, а це визиває перерву в роботі. Можливо, вони будуть пере, перенаправляти свої виробництва, свої офіси на інші місця. Тобто це впливає. Поширення такої інформації, давайте будемо відверті, війна є гібридною, і поширення такої інформації так само негативно впливає на росіян. І на наше щастя, вони ще не усвідомили, що це таке. Тобто ми отримуємо об'єктивну інформацію щодо результатів ударів, а росіяни починають перебувати під пресингом таких ударів, такої інформації, яка негативно відображається на їх життєдіяльності, що, знаєте, зниження морально-психологічного стану противника так само є одним з елементів цієї війни, тому, скажімо так, ми це вітаємо на сьогоднішній день. У мене немає жодних сантиментів щодо там почуттів росіян, ми це вітаємо.
Щодо теми ресурсів окупантів, ось ЗМІ повідомляють, що Росія зняла зі збереження сорок відсотків старих танків та бронемашин з найбільшої бази законсервованої техніки у Бурятії. А взагалі, про яку кількість може йти мова і чи допоможе це росіянам на фронті?
Ви знаєте, ну про яку кількість? Ну, достатньо відкрити Firepower індекс і побачити, що Росія, відповідно до останнього звіту, має приблизно дванадцять тисяч танків. Тобто вони мають що знімати зі сховищ збереження. Ми маємо розуміти наступне, що Росія має замкнутий цикл виробництва досить значної кількості озброєння військової техніки, в принципі, практично всієї. Тому процес відновлення не буде для них чимось таким надзвичайно серйозним, хоча Хоча треба розуміти ще один нюанс. Як би ми не хотіли, як би вони не хотіли відновлювати, час минув і е, можуть бути відсутні ті станки і ті технологічні процеси, на яких ця зброя продукувалася, і які б могли дозволити росіянам швидко відновлювати цю зброю. Таким чином, е, можемо, знаєте, знайти таку золоту середину, яка каже, що ресурсів для відновлення в Росії достатньо, а можливостей відновити колосальні обсяги техніки на сьогоднішній день навряд чи є, навряд чи вони існують. Тому ми говоримо про те, що Росія може проводити певне забезпечення своїх підрозділів на лінії фронту для того, щоб підтримувати певний рівень бойової здатності цих підрозділів. І знаєте, це, на жаль, вписується в їх концепцію довготривалого конфлікту. Знаєте, якщо знижується інтенсивність конфлікту, то тої техніки озброєння, яку вони мають, яку вони можуть відновити, їм вистачить ще надовго. Плюс треба розуміти, що вони все ж таки роблять певні кроки щодо створення або розширення нових виробництв, боєприпасів, якихось видів техніки. Тому ми маємо бути готові і до такого розвитку подій. Саме тому критично важливим є успіх нашого наступу у найближчий час на південному напрямку, тому що треба розуміти, що Росія як країна, ну, як би ми її там не проклинали або там не осміювали, вона має певний рівень економічного розвитку, що дозволяє їй виробляти озброєння і забезпечувати першочергові потреби військ.
Про ситуацію на фронті ми поговоримо згодом, а ось щодо ресурсів. Дійсно, ми бачимо, що їм вдається накопичувати певний запас ракет, вони проводять постійні атаки безпілотниками. Але от яка в них зараз ситуація серед інших військових ресурсів? Адже подейкують, що Шойгу літав в Північну Корею просити боєприпаси.
Ну, не питання. Він міг просити боєприпаси, знаєте, як така, як кажуть, проміжна, як проміжне рішення для того, щоб, значить, забезпечити безперебійність поставок. Тому що навіть розгортання виробництва потребує певного часу, а вони, мабуть, відчувають, знаєте, певний такий ресурсний голод з точки зору того, що ті доступні запаси, яких не були, мабуть, недостатні. І, знаєте, щоб створити додаткові запаси, вони е, шукають їх де тільки можливо, в тому числі в Північній Кореї. Ну, знаєте, е, Північна Корея не є тим е, демоном смерті, який може забезпечити сто відсотків потреби російської армії. Це тільки один з напрямків забезпечення. Плюс Північна Корея зацікавлена, як то кажуть, в притоці валюти. Ну і плюс, давайте будемо говорити, що може запропонувати Північна Корея. Північна Корея може запропонувати зразки озброєння і боєприпасів, які, можливо, були модерновими десь всередині минулого століття. То, що вони підфарбовані, то, що вони випущені, наприклад, минулого року, не означає, що вони мають якесь якісне значення для того, що є. Просто це, знаєте, така проміжна ламка. Знаєте, як колись казали, російською це буде «з драної овцы хоч шерсті клок», приблизно таке. От приблизно така ситуація. Тому так, вони можуть щось отримати, але це суттєво не вплине на інтенсивність бойових дій.
Тут ще питання плеча логістики, адже це понад десять тисяч кілометрів до Росії.
Росіяни це не рахують. Все, що стосується армії, вони не рахують, вони не обраховують. Це, як то кажуть, поза межами економіки здорового глузду.
Ви згадали за наступ. Ось Wall Street Journal пише, що передані С Ш А касетні боєприпаси надали певного імпульсу при просуванні Зе Ес У на фронті. А от взагалі, що зараз відбувається на основних напрямках зіткнення?
Ну, е, якщо двома словами, то вся лінія фронту від Куп'янська до Олешок палає.
Палає, тому що бойові дії ведуться на надзвичайно високої інтенсивності. А якщо деталізовано, то українські сили оборони відбивають відчайдушні атаки противника в районі Куп'янська, Сватового, в районі Кремінної. Противник натомість намагається стримати просування наших військ в районі Бахмута, а водночас намагається атакувати нас в районі Авдіївки та Мар'їнки. Ситуація на півдні більш-менш відома. Є два основних напрямки, де ми е, здійснюємо такий постійний тиск, але це не означає, що на інших напрямках ситуація спокійна. Тобто, знаєте, е, не розкриваючи страшних таємниць, можна сказати, що була певна активність в районі Вугледару. А зараз же, в тому числі російські пабліки, широко коментують рейд українських розвідувальних підрозділів на лівий берег Дніпра в районі Казачих лагерів. Як воно вплине на ситуацію, подивимося. Ситуація досить цікава, особливо з огляду на те, що все ж таки підрив Каховської дамби вніс певні корективи. Тобто є локації, де можна, якщо не всерйоз подумати, то певною мірою подумати про проведення якоїсь десантної операції з форсування Дніпра. Тому ситуація надзвичайно динамічна. Ми знаходимося, за моїми оцінками, на плато бойової активності, і така бойова активність може тримати, тривати ще кілька тижнів. Як ситуація буде розвиватися, побачимо, побачимо, дуже важко сказати. Тут дуже багато факторів, які нам просто невідомі.
Ось росіяни останні декілька місяців активно бетонували свої укріплення, зокрема на тому ж південному напрямку, що сповільнює наступ просування і наступ Зе Ес У. А як взагалі от знищити ці бетонні укріплення? Наскільки це складне завдання з огляду наявних ресурсів у нас?
Знаєте, це досить складне завдання, і тому навряд чи ми зможемо, скажімо так, повністю перемолоти їх, вибачте, в труху. Ми не можемо діяти так, як того від нас очікує противник, тобто битися головою об ці укріплення, винищуючи свій наступальний потенціал. Тому що, знаєте, любе укріплення, навіть таке потужне, як лінія Мажино, воно варте уваги тільки тоді, коли його є чим і ким захищати. Таким чином, та тактика, яку ми обрали сьогодні, до речі, це стосується в тому числі використання касетних боєприпасів, свідчить про те, що ми а, сконцентруємо наші зусилля на знищенні а, логістики, на знищення командної структури, на ефективному веденні контрбатарейної боротьби. І знаєте, якщо подивитися по, по звітам, то щодня винищується щонайменше один дивізіон артилерії противника, що дуже серйозно впливає на його боєздатність. Тому що, знов-таки, виходячи із специфіки ментальності і психології дій російських військовослужбовців, треба розуміти, що вони досить відчайдушно тримають оборону, коли вони відчувають, що їх підтримує артилерія. Коли артилерія затихає, то, в принципі, можна говорити про те, що їх боєздатність падає в арифметичній прогресії.
Днями Міноборони Німеччини підтвердили, що передають Україні двадцять п'ять додаткових одиниць танків «Леопард один». Це танки, які раніше були куплені Бельгією для своїх потреб, але вони вирішили їх передати нам. А яка взагалі ситуація з танками та броньованою технікою в Україні на сьогоднішній день? Адже нам ще ж на початку року обіцяли сотні танків.
Ну, їх передають, ви знаєте, остаточне число, на жаль, я вам не можу назвати, скільки передали, намагатися піймати ті всі блохи було б дуже складно. Ну, за заявками, ми можемо припустити з вами, за заяв-, за заявами наших союзників, вони кажуть, що ми передали всю техніку, яку просила Україна, тобто я можу припустити, що йдеться десь про три сотні танків. І ці три сотні включають не тільки танки західні зраз-, західних зразків, а й глибоку модернізацію радянських зразків, такі як, наприклад, той, ну, польський танк «Тварди». Сюди так само можна включити ще ці танки, які ми, як то кажуть, поскребли по закуточках радянських зразків з різних країн. Ну і, знаєте, от сюди, наприклад, дуже важко оцінити якість цих танків, але, вірніше, бронемашин, але є інформація, що, скажімо, ті сотня, та сотня БТРів, яка передається нам Болгарією, ну, м'яко кажучи, не найвищого рівня готовності, і е, вони потребують ще серйозного доопрацювання. Плюс ремонт техніки і так далі і тому подібне. Ситуація, не скажу, що дуже легка, але маємо те, що маємо.
А як щодо іншої зброї? Адже США, до прикладу, ще досі тягнуть з рішенням про передачу нам ракет до великої дальності «Атакамс». А Україна довела вже, що вона не використовує західну зброю для атак по території Р Ф, а далекобійні атаки, далекобійні ракети допомагають нищити об'єкти в тилу окупантів. От на вашу думку, чому затягуються ці рішення?
Ви знаєте, об'єктивно, це моє припущення, підкреслюю, це виключно моє припущення, але можу провести певні паралелі. Франція передала нам вісімдесят ракет «Скальп». Здається, а чому не сто, чому не двісті, чому не п'ятсот? А відповідь проста, тому що у Франції всього-навсього чотириста цих ракет. І фактично вона нам передала, якщо так подивитися, ну, якщо я не помиляюся, двадцять відсотків цих ракет. А чому? Знов-таки, це моє припущення, тому що останні тридцять років світ до такої війни не готувався. І тих самих атакамсів, незважаючи на те, що вони існують десь там в наших уявах, я думаю, що є проблема з тим, що їх просто банально не дуже багато. І, розумієте, є ще поняття колективної відповідальності Сполучених Штатів, вони просто не мають права оголити свої запаси для того, щоб забезпечити потреби України. І, можливо, йдеться зараз про розгортання виробництва цього атакамса для того, щоб більш старі Види передавали, типи передавалися нам, і на їх заміну поступали нові. Ну, знаєте, можу навести такий приклад. В березні минулого року Байден збирав виробників зброї, і е, перша реактивна установка на гусеничному ходу, типу «Хаймарс», поступила у війська після березня аж в липні місяці. Це просто так, щоб розуміти, наскільки цей процес складний. Це моє припущення. Це моє припущення, повторюю ще раз. Звісно, «Хаймарс» може нам додати певної впевненості щодо ведення бойових дій і внести певні корективи. Знов-таки, повторюю ще раз, я, я повторюю це завжди. Кожний окремий вид зброї не може вирішити питання перемоги в цій війні. Тільки комплексне використання різних типів зброї може змінити і змінить ситуацію на краще. Тому, знаєте, молитися на одні атакамси, мабуть, не приходиться, але так, це потрібна зброя, і я маю надію, що ми її все ж таки отримаємо.
Це схожа ситуація також була в минулому році, коли повідомляли, що Америка наскільки багато дала джавелінів, що вони аж людей, які вже не працюють десятки років, вертали на роботу, аби зібрати нові установки.
Абсолютно. Просто не було потреби в цьому. Ви розумієте, в якомусь, в якомусь інформаційному повідомленні було, було таке, що коли на засіданні, на якомусь засіданні НАТО хтось з представників країн НАТО сказав, якби ми використовували боєприпаси з такою інтенсивністю, як їх використовує Україна, нам би їх вистачило на двадцять хвилин. Ну, ще раз повторюю, світ до такої війни не готувався. Він не готувався, і це і втрата технологій, втрата навченого професійного робітничого складу, втрата навіть самих підприємств, які випускали цю зброю. Це дуже багато факторів, і кінець кінцем це, це гроші, колосальні гроші, які треба десь взяти. А давайте не будемо забувати, світ пережив пандемію, проблем є і дуже багато.
Наостанок, Росія намагалась імітувати ракетні удари по Україні зі сторони Білорусі. ГУР також повідомляло, що ніби як вагнерівці готують на території Білорусі провокацію, аби втягнути Білорусь у війну проти України. І також незрозуміла ситуація з провокаціями на кордоні з Польщею. Яка взагалі ситуація наразі в Білорусі? Чи є там реальні загрози або для України, або для країн Європи?
А дивіться, прямої військової загрози ані для України, ані для країн Європи не існує. Вагнерівців дуже мало, вони не мають можливості, щоб щось робити. А, щось серйозно робити, проводити якісь наступальні операції і так далі. Самостійно білоруська армія не спроможна вести наступальні дії. Тому про любу військову загрозу можна говорити тільки у разі, коли а, російські війська будуть передислоковуватися на територію Білорусі. Але це не дає нам права розслабитися. І ви згадали саме ситуацію на кордонах Литви, Латвії та Польщі. І тут йдеться про можливу інфільтрацію диверсійних груп вагнерівців, які мають певний досвід на територію тих країн для здійснення терористичних дій. Це перше. Друге, давайте не забувати, що найменше два ядерних об'єкти знаходяться у зоні, у зоні загрози. Це Білоруська атомна станція і Рівненська атомна станція.
Тому розслаблятися ні ми, ні наші союзники не можуть, і ведеться певна робота по посиленню обороноздатності як країн Балтії, так і Польщі. Але повторюю ще раз, прямої військової загрози від вагнерівців годі очікувати, тому що це, ну, в принципі, неможливо. Така ситуація, фактор Вагнера ми розглядаємо дуже уважно, але і попри те, що вони фактично втратили боєздатність як оперативна армійська одиниця, вони залишаються ще певною загрозою для нашого регіону.
Дякуємо Сергію за розмову. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик Сергій Грабський. Ви дивились програму Прайм-Тайм. Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!